На календарі 10 березня, вівторок. Схід сонця о 6 годині 24 хвилини, захід о 17 годині 54 хвилини. Тривалість дня 11 годин 30 хвилин. Місяць у Скорпіоні, йде 20-та місячна доба. Цього дня іменини відзначають Тарас, Антон, Євген, Федір. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 10 березня Тараса пов'язується з іменем Константинопольського архієпископа Тарасія, який походив із знатного роду. Він засудив іконоборство і затвердив шанування ікони Христа. У нас цей святитель відомий під іменем Кумошника, який оберігає від лихоманки. В народі казали, місяць березень за один день сімох жінок міняє. Ні в березні води, ні в квітні трави. Погоду у цей день передбачають птахи. Синиця заспівала – тепло ворожить. З цього дня відбувається перехід середньої температури повітря через 0 градусів. Це вважається часом появи прогалин. Набухають бруньки, весну чують. З цього дня добре садити насіння на розсаду капусти і помідорів. А зараз якою буде погода 10 березня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області очікується мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер північно-східний 2-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 767 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 66%. В Миколаєві вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці мінус 1 градус, а вдень потеплішає від 0 до плюс 5. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від 3 градусів морозу до 0, а денні коливатимуться в межах 4-7 градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс 19,5 градусів тепла була зафіксована у 1975 році, а мінімальна – мінус 12,5 морозу у 1964 році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки 10 березня? Овни. Підступи недоброзичливців, помилкова інформація можуть зашкодити отримати вигідне замовлення. Любовне побачення принесе жінкам деяке розчарування. Не виключено, що чоловікам вдасться успішно вирішити побутові проблеми.
Тельці. День сприятливий для прояву ваших талантів, розкриття творчого потенціалу. Зірки рекомендують закінчити всі справи, бо попереду на вас чекають нові пропозиції, які зажадають багато часу і уваги. Близнюки. Вас чекають удачі, підйом сил, можливість зачаровувати оточуючих. Хороший день для звернення в урядові установи. Зірки передбачають несподіваний подарунок. Раки. Цей день присвячений розкриттю творчого потенціалу, любові. Задоволення обіцяє улюблена справа або захоплення. День сприятливий для подорожей. Леви. Любовне побачення або непорядний вчинок партнера принесе деяке розчарування. А чоловіки успішно впораються з будь-якими проблемами. Діви. Можливо, з незалежних від вас причин ви упустите вигідне замовлення. У справах сердечних передбачається приємна подія, несподіваний подарунок або радісна звістка. Терези. Сприятливий день для звернення в громадські організації та урядові установи. Ви отримаєте задоволення від улюбленої справи та від спілкування з дітьми. Вірогідні віщі сни. Скорпіони. Вам доведеться відстоювати свою точку зору. Пам'ятайте, що незгода з самим собою – основа грубих прорахунків і помилок в житті. Можливо, ускладнення відносин з керівництвом. Стрільці. Ймовірно, перед вами відкриються широкі можливості для кар'єри, творчості і самовираження. Вас відрізнятимуть оптимізм, віра в свої сили і дружелюбність. Прекрасний день для любові і романтичних пригод. Козероги. День несприятливий для колективних дій. Корисна лише індивідуальна робота, однак не слід втрачати почуття реальності. Зайва впевненість може завадити отримати вигідне замовлення. Водолії. Несприятливий день пов'язаний з обманами в партнерських відносинах, конфліктами з родичами та дітьми. Можливо, погіршення самопочуття. Побережіть себе. Риби. Фінансове становище нестабільне. Ділові люди можуть зіткнутися з несподіваними змінами в суспільно-політичному житті, що несприятливо позначиться на розвитку розпочатого проєкту. Однак не варто впадати у відчай. Ці перешкоди виявляться тимчасовими. Ви зумієте їх обійти. І це все на сьогодні. Радійте кожному дню та будь-якій погоді. І хай вам щастить!